Модульна мобільна баня "Троян" розміром 4 на 2. Називається модульна, тому що складається із двох модулів. Ось видно, де вони з'єднані. Перший модуль — це модуль сауни, парілки, а другий модуль — це модуль передбанника. При необхідності можна від'єднати модуль передбанника і використовувати лише модуль сауни. І у вас просто вийде сауна розміром 2 на 2. Давайте подивимось всередині. Модуль передбанника. Ось так він виглядає. Давайте застібнемо двері. У модулі передбанника максимальній комплектації можна розмістити ось такий столик складний і стільчики із спинкою. Тут ми маємо віконце. Віконце дуже прикольна річ, тому що сюди падає світло, і коли ви сидите, ви можете туди заглядати. Ну, складається враження, ніби в якійсь хатинці. При необхідності віконце можна закрити шторкою. Ось така шторка на липучках. Все. Закрили, якщо вам заважає світло, або ви не хочете туди дивитись, чи хтось заглядав. Так, далі ми переходимо у модуль сауни. Ось так з'єднані ці два модулі такою частинкою. Це все на змійці з'єднання. При необхідності воно знімається і використовується просто модуль сауни. Давайте подивимось модуль сауни. Зверніть увагу, ось тут на бігунку є такі з тканини зав'язочки. Це для того, щоб не обпікати пальці, коли у вас розігріється пічка, бо ось ця штука дуже сильно нагрівається і можна обпектися. Так, у модулі сауни у нас в базовій комплектації є лише пічка з камінням і все, димохід. Тут можна розмістити додатково ще ось стільчики і лежак. Лежак незамінна річ у такій сауні, оскільки тут можна максимально розслабитись. Не просто сидіти на стільчиках, тут можна полежати, взяти віничка з собою. Тут також є у нас така шторка, віконце з шторкою, його при необхідності можна закрити. Ось так. Біля пічки у нас є вентиляційний канал.
Для того, щоб поступало свіже повітря і кисень, і пічка горіла так, як потрібно.